Дякую. Зараз почекайте, я здачі вам дам. Дам здачі, здачі, здачі. Візьміть, будь ласка, здачі. До побачення.
Доброго дня.
Доброго дня. Хочете щось купити у мене?
Морква.
Моркву хочете? Одну, дві, скільки вам моркви?
Одну.
Одну. 100 рублів, 100 рублів дайте мені. Я вам здачі підготую, візьміть, будь ласка. І моркву собі візьміть. Да, візьміть моркву.
Доброго ранку.
О, доброго ранку.
Дайте мені, будь ласка, 5 картоплі.
Ого, будете борщ варити?
Так.
Так, ну давайте 150 рублів. 150. Я вам теж здачі дам трохи. А що, багато грошей маєте, да? Так. Візьміть здачі собі і візьміть 5 картопельок. Там 1, 2, 3, 4, 5. Все, до побачення. Гроші не забудьте. Акуратно, гроші, гроші, не губіть гроші. Доброго ранку. Що ви хочете?
Можна дві малини?
Дві малини хочете? 25 рублів. Зараз вам здачі, почекайте. Ви беріть малину, я вам дам здачі. Візьміть здачі, до побачення. Дві малини, а у мене ще лишилася малина, чи вже більше немає малини? Уже закінчилась малина. Банани хочете? Два банани дати вам? Ну, беріть, 100 рублів, 100 рублів, 100 рублів. Дякую. Без здачі, да? Угу, добре. Почекайте, я трохи поправлю, а то щось тут в магазині трохи.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть мені, будь ласка, хочете щось купити?
Капусту.
Капусту скільки головок?
Дві.
Дві головки. 25 рублів, якщо хочете, і без проблем. І я вам здачі даю, візьміть, будь ласка. Візьміть дві головочки капусти, да, молодець.
Дайте мені, будь ласка,
Що ви хочете?
Дві, ні, три моркви.
Три моркви? Ну, давайте 50 рублів, 50. Я вам теж здачі дам зараз. Візьміть, будь ласка, здачу і візьміть моркву. А що ви думаєте, дорога морква сьогодні, дорога?
Три.
Три візьміть, все. А за це такі гроші не можна більше.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Можна чотири моркови?
Моркви? Моркви 4, 55 рублів. 55, я вам даю там трохи здачі. Візьміть 4 моркви. 4 моркви.